Треба бути морально стійким і важко працювати, де постраждалими є діти. Коли бачиш, що злочинця покарано, це найцінніше. Ми залучаємось на найбільш резонансні злочини, на такі як ракетні обстріли, вбивства декількох осіб, масштабне Д Т П. Виїжджаємо на місце події в складі слідчо-оперативної групи. Криміналіст забезпечує проведення оглядів місць події. Ми виявляємо, фіксуємо та допомагаємо слідчому вилучати речові докази. В країні дуже багато ракетних обстрілів, на які ми залучаємося як спеціалісти для встановлення Д Н К профілю людини. Виїжджаємо на місце ракетного обстрілу і відбираємо біологічні зразки з тіл жертв та від родичів, які шукають своїх загиблих. Зразки всі поміщаються на аплікатор стерильний і потім поміщаються в цей чіп. Через дев'яносто або сто шість хвилин ми маємо чотири або п'ять встановлених Д Н К профілів людини. Ми можемо здійснювати родинний пошук Д Н К профілів, обираємо зразок, виконуємо пошук, і програма нам формує звіт. Так виглядає Д Н К профіль людини. Після порівняння за родинним пошуком в програмці FAIRS було знайдено співпадіння родича з загиблим. Ймовірність співпадіння складає дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять відсотків. А також на огляди місця події залучаємося в якості спеціалістів, зовнішніх пілотів безпілотних літальних апаратів. Попередньо ми відзняли фото та відеоматеріали на безпілотний літальний апарат. Кожен знімок має свою джі пі ес-прив'язку і таким чином накладається знімочок один на одного і створюється потім три де-модель. Спроектована три де-модель передається слідчому і лягає в матеріали кримінального провадження. Я та мої колеги працювали в деокупованих містах Ірпінь, Буча, Херсонська область, міста та села Херсонської області, місто Херсон безпосередньо з перших днів деокупації.
Та Харківська область також. В місті Херсон ми проводили огляди місць подій на катівнях, місцях перебування військ Російської Федерації. Найскладніше спілкуватися з родичами загиблих, бачити їхні емоції, бачити їх обличчя, коли повідомляєш їм, що їх родич, на жаль, є в списках саме загиблих. Працювали з населенням, надавали гуманітарну допомогу, розпитували, кому що може потрібно із ліків, з продуктів харчування, продуктів першої необхідності. Люди зустрічали нас з улипками, підходили, обнімались, казали слова вдячності, що нарешті ми вас чекали, дякували. Надихає, мотивує, коли ти бачиш, що ти потрібен людям, коли ти бачиш вже кінцевий результат, коли бачиш, що злочинця покарано, це найцінніше.